Я не могла ходити, зараз все чудово, все проходить добре.
До нас звернулася пацієнтка з міста Миколаєва, їй 75 років. До нас вона приїхала з двобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці виконано цементне ендопротезування правого колінного суглоба. Згодом вона планує замінювати ще лівий колінний суглоб. В неї сьогодні другий день після операції, вона активно ходить, добре проходить процес реабілітації. Можете поділитися враженнями після самої операції, взагалі, як ви себе почуваєте?
Я дуже рада тим, що я попала саме в цю клініку, саме до цього лікаря. От, я не могла ходити, зараз все чудово, все проходить добре. Тут дуже хороший персонал медичний, встріли добре, просто почуваю себе як вдома. Все дуже добре. І скоро приїду на другу операцію, щоб замінити і лівий суглоб. А все добре. От, я отака. <laughs> Все дуже хорошо. От, і дякую, велике дякую лікарям, обслужуючому персоналу. Все дуже добре, все дуже хорошо, все дуже здорово.
Дякую за такі теплі слова.
Дякую, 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 велике дякую.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і легкої вам реабілітації.
Дякую, дякую. Дякую, дуже гарно дякую. Дуже все добре.